Жили були дід та баба, їли кашу з молоком, пили колу, фанту, живчик, мали дачу під Франківськом, джип Тойоту, тачку, фіру. Словом, жили непогано, але все ж як людям, мало й мало. От дідусь, як справжній рицар, посадив для баби ріпку. Ріпка виросла велика, спершу як кулак, потім як коліно, потім як буряк, потім як два, а в кінці стала така, як дідова голова.
Ось картопля, ось буряк, ось капуста, так, так, так. А оце ось ріпка, та яка велика, вже й достигла, як на гріх. Треба скликати усіх. Ріпку рвати їх робота, бо мені щось неохота. Бабо, бабо, іди сюди, виручай мене з біди.
Чого кричиш, старий? Зараз фільм іде новий. Ти мене перебиваєш, ну чого ти тут горлаєш?
Годі вже відпочивати, час настав врожай збирати. Я не здужую робити, бо у мене все болить. Руки, ноги і живіт. Маю грижу, і бронхіт, і гастрит, і радикуліт. Тобі, бабо, працювати, ріпку вдягати.
Ну й придумав ти, мурок. Термінатор, фільм не в року. Поки буду тут купатись, це цікаво може статись. Нема часу тут крутитись, треба фільм іти дивитись. Зараз внучку погукаю, хай вона допомагає. Внучко, внучко, йди сюди, виручай нас із біди.
Що ви, предки, кричите, відпочити не дасте?
Досить відпочивати, треба рибку виривати.
Як я можу працювати, мрія моделлю стати. Вже ось нігти наростила, манікюр собі зробила. Поки буду ріпку рвати, можу нігти поламати. Зараз жучку погукаю, хай вона допомагає. Жучко, жучко, йди сюди, виручай нас із біди. В тебе лапа як граблі, вирви ріпку із землі.
Я закону добре. По газети всі читаю, це робота не моя. Китеньку покличу я. Китю, китю, йди сюди, виручай нас із біди. Годі спати та гуляти, будеш рібку виривати.
Я культурна дуже киця, не для мене в землі риться. Зараз я піду посплю, потім трохи погуляю і сметанки пошукаю. Потім віскасу поїм. Чао, я йду у дім. Зараз мишку приведу, розкажу їй до ладу, як і де їй треба встати, як їй ріпку виривати. Мишко, мишко, йди сюди, виручай нас із біди. Мишко, мусиш працювати, треба ріпку виривати.
Чи дурніша я за всіх рібку рвати, та це сміх. Я ніколи не трудилась і від цього не журилась. Хай сидить собі в землі. До побачення, goodbye.
Всі розбіглись від роботи, щоб не мати їм турботи. Дід пішов до лазні митись, баба новий фільм дивитись, внучка нігті шліфувати, жучка книжечку читати, кицька спати на осонні, мишка їсти сир в коморі. Так пройшло чимало часу. І скінчились їх запаси. Хочуть їсти, та дарма, їжі вже давно нема. І згадали тут про ріпку. На город пробігли швидко. Кожен першим хоче стати, ріпку із землі дістати. Всі прибігли, та дарма, все закутала зима. Що робити їм усім? Треба йти в холодний дім. Друзі, добре пам'ятайте, на лежачих не зважайте. Закінчилась наша казка. Хочем ми сказать, будь ласка, чи хазяїн ти, чи гість, хто не робить, той не їсть.